Вітаю всіх! Сьогодні хочу, друзі, з вами розібрати дуже цікаву тему, і вона стає більш популярнішою. Це те, що люди, які мають право на оформлення відстрочки, не користуються цим правом, вважаючи те, що в них є право, їх ніхто не мобілізує. Але є чимало уже негативних рішень судів, які дають чітко нам всім зрозуміти, що це робити краще не потрібно, і якщо у вас є таке право, то його обов'язково потрібно реалізувати. Я це всім вже тисячу разів сказав, і сьогодні також в цьому відео хочу вам про це нагадати і розповісти реальну практику, яка вже є у судовій владі. І в першу чергу хочу поговорити з вами про те, що відповідальність за неприбуття по червоній повістці, вона передбачає кримінальну відповідальність. І е, всі вироки, які я бачив у судовій владі, вони всі дають приблизно три роки, але реального сроку. Тобто нема такого, що як раніше був умовний термін покарання, в принципі, людина за ухилення від мобілізації отримала умовне і, в принципі, питання закрите. Але, на жаль, на сьогоднішній день посилили відповідальність за ухилення від мобілізації, і якщо ви отримали бойову повістку і не прибули по ній, маючи право на відстрочку, то, зрозуміло, тут буде варіант один, оскільки суди як під один приймають негативні рішення і визнають людину винному у вчиненні даного кримінального правопорушення. І сьогодні хочу з вами розібрати з практичної сторони одну е, ситуацію. Тобто це справа п'ятсот тридцять чотири, дріб двадцять три п'ятнадцять, дріб двадцять чотири. Тобто це не моя справа, я її не вів, але дуже цікаво полягає в тому, що е, чоловік, маючи дружину, яка має онкологічне захворювання, потребує постійно стороннього догляду, а також в неї є мати, яка також потребує постійно стороннього догляду, і даний чоловік має по факту право на оформлення відстрочки. І зрозуміло, що він не оформив вчасно відстрочку по догляду або за дружиною, або за її матір'ю, і фактично йому дали бойову повістку на відправку. Він по ній не з'явився, і коли вже почалось розглядатися кримінальне провадження, він надав свої пояснення, чому він не прибув по даній повістці, оскільки він то хворів, то він доглядав за своєю тещою, да, мамою своєї дружини, і, зрозуміло, за самою дружиною. І коли оця вся котовасія вона була, коли розглядалися справи, його дружина отримала відповідну групу інвалідності, яка дає йому право на оформлення відстрочки. Але суд, коли розглядав дану справу, він не виходив за рамки і чітко розписав це те, що Е, чоловік, маючи право на відстрочку, але якщо він його не реалізував, то це дійсно є грубе порушення і він дійсно ухилився від мобілізації. Під час винесення рішення суд врахував лише один момент про те, що дійсно у нього є е, дружина, яка потребує постійно стороннього догляду, та те, що в нього є е, мати дружини, яка також потребує постійно стороннього догляду. Але суд під час прийняття рішення він чітко зазначив про те, що сам факт, те, що є особа, наприклад, за якою він здійснює догляд, але якщо немає документів, то дана особа підстав для оформлення відстрочки не має. А враховуючи те, що в нього відстрочки на той момент не було, що він її не подав на оформлення, це і стало підставою для притягнення його до кримінальної відповідальності. Оскільки В Л К він пройшов, був визнаний придатним до Т Ц К та С П, роти забезпечення, тобто по-старому це обмежено придатний, і в нього була бойова повістка на відправку. Тобто, якщо у вас є відповідно якась підстава для оформлення відстрочки, то, зрозуміло, потрібно хоча б подати дані документи для її оформлення. І потім зрозуміло, що у вас не буде жодних питань відносно е, того, законно чи незаконно ви прибули по тій чи іншій повістці. Під час розгляду даної справи обвинувачений, військовозобов'язаний, який не прибув по повістці, він, зрозуміло, визнав свою провину, чітко обґрунтував, чому він не зміг прибути, розписав всю ситуацію, як воно все відбувалося. Але суддя це все не врахував, оскільки чітко розписав той факт, що сам факт піклування про особу, яка потребує стороннього догляду, не дає права на оформлення відстрочки. Тому що, в принципі, людина, яка е, здійснює догляд, вона повинна задокументувати дану підставу документально. Тобто звернутися до е, лікаря сімейного, отримати довідку Л К К, отримати висновок нуль вісім нуль чотири і дійсно підтвердити даний факт, що інша особа не може за нею доглядати, тому що в даному випадку в нього дружина також була онкохвора хвора і потребує стороннього догляду. Тобто, якщо він так зробив, то зрозуміло б не було і кримінальної відповідальності, і він оформив би свою відстрочку. Але враховуючи те, що він цього не зробив, а просто фактично він має підстави для оформлення, але не довів діло до кінця, не подав документи, це і призвело до того, що йому дали бойову повістку, він по ній не явився, не повідомив, не було в нього належної підстави неприбуття по даній повістці, і що слугувало притягненням його до кримінальної відповідальності на термін три роки. Тому, друзі, якщо у вас є право на оформлення відстрочки і є відповідні документи або даних документів ще немає, зрозуміло, все потрібно доводити до ладу, до завершення якогось логічного кінця і обов'язково подавати документи на оформлення відстрочки. Оскільки на сьогоднішній день пішла практика по всіх Т Ц К та С П, що якщо ти маєш право на оформлення відстрочки, але е, ти його не реалізовуєш, то зрозуміло, що наче ти його не хочеш реалізувати, оскільки просто наявність у тебе підстави – це не є обов'язком держави тебе не мобілізувати. Тобто ви повинні зрозуміти цю логіку, що є право на відстрочку, побіг в Т Ц К, подав документи і спиш собі спокійно. Якщо ж, наприклад, в тебе є документи, а ти не хочеш цього робити, бо думаєш, що наявність самих документів це в тебе вже є відстрочка, то цього, вибачте, не буде. Потрібно виходити з тієї ситуації, яка вже є на сьогоднішній день. Тому що на сьогоднішній день мобілізовують із трьома дітьми. Це дуже популярна тема, у мене безліч клієнтів, яких ми вже звільняємо з військової служби, бо не звернулися вчасно, не додали якогось договору про утримання дітей, або десь не взяли довідку про сплату аліментів, що і було підставою для відмови у відстрочці, і ніхто нічого не робив. Тому не доводьте до такої ситуації, обов'язково пакуйте весь пакет документів і подавайте його до Т Ц К та С П для оформлення відстрочки. Зрозуміло, якщо у вас така підстава є. Якщо ж, наприклад, у вас е, є право на відстрочку, або ви ще, е, наприклад, да, от в процесі його оформлення і у вас вже є бойова повістка, то зрозуміло, якщо ви не прибули по даній повістці, ви повинні мати належну підставу, яка підтвердить, що дійсно в той момент ви не можете прибути по даній повістці для подальшої мобілізації. Тому, якщо ви ще не поїхали по факту на полігон, ви оформити відстрочку апріорі можете. Але це повинно бути дійсно е, все правильно і законно подано до Т Ц К та С П для того, щоб воно е, мало відповідне правильне завершення. Ну і зараз, друзі, хочу вам наголосити про те, яка ж може бути підстава для е, того, щоб не прибути до Т Ц К та С П. Зрозуміло, що це не може бути якийсь там грип, захворів, там горло болить, там чи насморк. Зрозуміло, це не є взагалі ніякою підставою для е, того, щоб не прибути по бойовій повістці. Тобто, якщо бойова повістка є, то хоч не хоч, ти повинен по ній прибути. Але зрозуміло, що є різні життєві ситуації, в яких особа дійсно не може цього зробити. Наприклад, якщо ви десь там потрапили в якусь надзвичайну ситуацію, не дай Бог, якась була операція, це те, що дійсно може виникнути, наприклад, негайно. То якщо в такій ситуації, то зрозуміло, що ви е, будете направлені на повторне В Л К і дійсно будете визнані, наприклад, там, е, якимось тимчасово непридатним. Якщо у вас було якесь хірургічне втручання, не дай Бог упав, не дай Бог десь в аварію попав, чи якийсь там апендицит був, чи, ну, чи якась там внутрішня кровотеча. Це те, що може бути незалежно від вас. То в таких випадках це є дійсно підставою для неприбуття по бойовій повістці. Якщо у вас просто е, там горло заболіло, то це зрозуміло, що не є поважною підставою, і якщо ви по повістці не з'явилися, то зрозуміло, це в подальшому буде як ухилення від мобілізації.
Ну і як підсумок, то зрозуміло, що якщо є право на відстрочку, не лінуємося, не чекаємо слушного часу, беремо і подаємо документи на оформлення відстрочки. Тобто це безпосередньо ваш спокій і ваша безпека, якщо ви не бажаєте проходити військову службу. Тому дякую, друзі, за перегляд, дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі під даним відеороликом. Всім пока і до нових зустрічей!